Усім привіт, шановне панство! Сьогодні поговоримо про одну надзвичайну жінку, для якої помста не тільки та страва, яку подають холодною, а ще й роблять із неї цілий бенкет із чотирьох страв. Мова піде про княгиню Ольгу і її помсту древлянам. Княгиня Ольга була дружиною князя Ігоря, правителя Київської Русі. У дев'ятсот сорок п'ятому році він гине від рук древлян. Вони вбивають його, бо не згодні платити велику данину, прив'язують до дерев та розривають на шматки. А краще, мабуть, заплатили б, бо за смерть чоловіка Ольга жорстоко з ними розправиться. Після того, як древляни вбили Ігоря, вони вирішили, що тепер Ольга має вийти заміж за їхнього князя Мала. Двадцять посланців човнами пливуть до Ольги, аби озвучити їй цю ідею. Княгиня приймає їх та навіть веде перемовини, начебто. Люба мені річ ваша, уже не воскресити мені мужа свого, і хочу пошанувати вас завтра перед людьми своїми. А нині йдіть до свого човна і лягайте в нього з гордим духом, а вранці я пошлю по вас, а ви кажіть, не поїдемо на конях і пішки не підемо, а тільки несіть нас у човні, і вознесуть вас у човні на гору. Древляни задоволені пішли відпочивати. Тим часом Ольга звеліла викопати велику яму на дворі. Ранком делегація княгині прийшла до древлян, запрошуючи їх знову до Ольги. Ті відповіли, як казала їм княгиня. Їх несли на руках, а вони сиділи у човні, пишаючись та смакуючи перемогу. Якби не одне але. Замість князівських палат їх разом з човном кинули до ями і засипали землею. Після того, як перших посланців поховали живцем, Ольга надсилає звістку древлянам, аби ті прислали до неї своїх кращих мужів, інакше київський люд не пустить її. Почувши про це, древляни відправляють ще одну делегацію. Їх зустрічають, Ольга велить приготувати для гостей баню, щоб помились з дороги. І розтопили піч, і влізли древляни, і почали митися. Тоді зачинили за ними піч. Ольга звеліла запалити мивницю від дверей. І в тому вогні згоріли всі. Після того, як згоріла друга делегація, Ольга знову посилає звістку древлянам зі словами «Йду до вас, хочу поплакати на могилі свого чоловіка та влаштувати йому поминки». Древляни навезли багато меду та сіли пригощатися разом із дружиною Ольги. І наказала Ольга своїм отрокам прислужувати їм. І спитали древляни Ольгу, а де наша дружина, яку ми послали по тебе? Ольга ж відповіла, іде вона за мною, з дружиною мужа мого.
І коли застілля було у розпалі, Ольга відійшла вбік та звеліла своїм людям сікти ворогів. Так було вбито ще п'ять тисяч древлян, а княгиня повернулася у Київ. Повернувшись до Києва, Ольга зі своїм сином Святославом зібрала військо і пішла на древлян. Перемогла їх на полі бою, хто лишився живий, побігли ховатися по містам. Ольга ж ринулася до Іскоростеня, бо саме жителі цього міста вбили її чоловіка. Облога тривала все літо. Місто взяти не вдавалося. Тоді Ольга вдалася до хитрощів. Сказала, що не буде мститися вже, та й данину велику брати теж. А тому прошу у вас небагато. Дайте від кожного двору по три голуби і три горобці. Ви ж бо стомилися в облозі. І я не хочу накладати на вас тяжкої данини, як мій чоловік. А тому то й прошу у вас так мало. Древляни, зрадівши, зібрали від кожного двору по три голуби і по три горобці і послали до Ольги з поклоном. Древляни видихнули та вже спокійні повернулися у місто. Ольга ж наказала своїм воїнам прив'язати до птахів запалений трут та випустити. Горобці полетіли під стріхи, голуби у свої голуб'ятники. Місто спалахнуло водночас. Люди побігли з будинків, а Ольга звеліла хапати їх. Старішин із Коростенських забрала у полон, декого вбила, ще якусь частину віддала у рабство, а решту залишила, щоб платили данину. Після приборкання древлян Ольга не вела більше жодних воєн. Протягом дев'ятнадцяти років вона правила державою, і у літописах не збереглось жодного натяку на якісь повстання, заколоти чи невдоволення. Вона проводить дуже передову, фактично податкову реформу. Фіксує, хто і скільки має заплатити збору. До цього князь вирішував усе на місці, що, власне, і привело до повстання древлян. Тож можна сказати, що Ольга і для себе зробила певні висновки. Також вона призначила конкретні місця, куди данину привозили, щоб князю більше не доводилося особисто об'їжджати землі. Далі вона розділила державну та особисту скарбницю і ніколи їх не плутала. Також Ольга здійснює реформу управління, жорстко регламентує дії князівських дружинників та суддів на місцях, аби не було свавілля. Проводить масштабне будівництво у Києві. У зовнішній політиці надає перевагу дипломатії. У дев'ятсот п'ятдесят сьомому році здійснює перший офіційний візит до Константинополя, де приймає хрещення та сприяє поширенню християнства на своїх землях. І врешті Ольга спокійно поступається правлінням своєму синові Святославу, як тільки він зажадав цього. Княгиня Ольга була безпощадною до своїх ворогів та водночас мудрою і мирною правителькою своїх земель. Ось так в неї це все поєднувалося. Безумовно, вона одна із найяскравіших постатей Київської Русі.